Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві шістнадцяте листопада, дев'ятсот дев'яносто сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулого вечора росіяни запустили вісімдесят три мопеда на північ і сюди на південь, в Миколаївську, Херсонську та Одеську область, але на обласні центри наче нічого не летіло. Або не долетіло. Наші хлопці збили п'ятдесят три дрона і тридцять впали на відкритій місцевості. Наче ніяких серйозних прильотів від дронів немає. Може, уламками там щось трохи пошкодило. Поки що немає інформації, скільки в Миколаївській та Одеській області збили дронів, а в районі Очакова в Миколаївській області стандартно атаки еф пі ві дронами від росіян. По повідомленню місцевої влади, наче жертв серед цивільного населення немає. На жаль, цього знову не можна сказати про Херсонщину. Там вчора одна людина загинула, ще десятеро травмовані після російських обстрілів. Прошу, як завжди, закинути на еф пі ві. Дякую.